День добрий! День добрий всім! Я Лена. І сьогодні ми в дуже-дуже не типовому місці, в сі. Нігде цього не бачила. Але я хотіла би повідомити всім всі по-кольору. Приехали ж мы до станции Нова Руда с Кракова. Теперь съездим и гравирами до Малой Вёски на границе с Чехами. И до поки мы едем, попрошу, подписывайте наш канал. То нам bardzo помогло. Это правда bardzo важно для нас. И едем далее. Саша, я от давних челленджей смозабачить полуднёвый заходню ченьш польский. Прави нигде не были ж мы в том регионе. Więc i postanowiliśmy spędzić tam kilka dni. Często w naszych filmikach mówimy o tym, jak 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 ważne jest zachowanie historii. i I podróżując po Polsce i innych krajach, zawsze szukamy jak to się robi tutaj. Interesuje nas, jak są stare budynki, zamki, przedmioty codziennego użytku z przeszłości. Тим разом вибрали до мало в'язки з чена гурна аби побачити, як одресторовує і заховує туди замок. Додалиш ми до замку сар. Spędzimy tu kilka dni i zobaczymy, jak tu jest mieszkać na terenie zamku i zobaczyć, jak żyje otaczająca nas wioska. My, Sasha, zaczęliśmy chodzić po terenie, zobaczymy wszystko, co tu jest. Tu jest wiele, wiele miejsc, które my potrzebujemy zobaczyć. Najpierw zamek i inne, drugie budynki. I wszystko jest bardzo interesujące. No, zobaczymy. этот замок, до которого здесь приехали, мы ма такую долгую, интересную историю, хиба как и в Еле иных замков в Польше. Тен замок до конца Другой войны был на территории немец и имел на имя Шарфенек, а уж по войне, когда та территория стала частью территории Польски, изменил название и теперь ма на имя Сарный, на честь звежента Сарна. Мы можно так увидеть, что до начала 21 века был

на території замку є ще такі пар дуже дуже pięктний парк. Але поправщу що з зауважили, що ми ту, просто є таких bardzo pięктні руїни, е, каплички, bardzo люблять такі ружні жечі, bardzo старі такі pięктні цікаві. Для mnie то вглянда я хочу збаяк такі портал він на свят. Я bardzo люблю споцировати по по такому терену, де ти можеш уобразити, як то выглядала в прошлости. И мысли, что это очень пенькное и доброе место для, я не знаю, по-польски для воображения. То есть, очень добрый помысл, когда есть старые будинки, I ludzie robią z, z nimi coś nowego. Na przykład, to jest stary budynek. Ja nie wiem, po polsku i po rosyjsku to była taka starożka. Bram, bram. Ale teraz to jest kawiarnia. I to jest dla całej wsi Pszczpink to dobry miejsce, dla tego, że spędzić czas z przyjaciółmi. To jest to taki biznes, który pomaga chronić wszystko, co tu jest. I myślę, że to jest dobre, kiedy coś nowego pomaga chronić przeszłość. Так виглядає будинок не отреставрований. А так виглядає отреставрований, і для мене є завжди дуже цікавий, коли а, кавалок а, оставляє, яким був. І то є дуже інтересівце і цікаве. Продоподобне цікаве жити для мене було ходіння по коритажах самого замку. Ходили ж ми Сашей по пентрах замку і перебували ж ми себе уобразити, як їде жили то люди. W takich miejscach czuję wiele emocji i chciałabym tu przyjechać za kilka lat, kiedy renowacja całego obszaru zostanie zakończona, aby zobaczyć, jak będę to wyglądać. Bardzo kocham, kiedy w takich miejscach tu możesz zobaczyć wszystkie szczegóły z przeszłości. Ja wiem, że my przytkoi były chłopami, ale ja czuję, że ja. Nie być księżniczką, Czuję, że to dla mnie tak posuję, taka, taka rol. то бардзо незвикла чуча, будучи на всі, з натурою до околи, вийш на зевнач і забачиш перед собою замок. Саша і я приспалішмися в пєнкному покою і жешлішми на шнідання. Ресторан, в котрому сервовано є шнідання, захочила нас. Знайдуючи вона в відресторованому будинку давньої стайні. В широтку із бардзо пєнкно, захованими історичними деталями. Запрошуємо всіх приїхати і спендити час в такому готелі з п'янкними покоями на терені замку поспоцерувати і спробувати їдзення в дуже нетиповій атмосфері ресторації, аби почути атмосферу пшешності. Гаронцю полецем візити лінк бенди в описі під тим фільмом. А якщо хочеш виспішити від будови замку, можеш прочитати вінці на тим тему на стороні інтернетової замку. Лінк бенди рівніш в описі. Юж і вісна, і я там дуже задоволена, дуже люблю вісну. Зима, тобто для мене такі трудні часи. I zobaczcie jak to piękne. Teraz my, Sasze, zdecydowaliśmy wyjść do wsi i zobaczyć, jak ona wygląda. To jest taka mała, mała wieś. I ja do tego nie wiedziałam, jak wygląda wieś obok zamku i jak ona żyje. Вечеться для мне, як для росіянина з Сибіру, попросту bardzo чукаво. Замок стоїть в центрум wsi. Вокруг замку попросту звикла весь. Ну, попросту звуковище, інгенції, курчаки, когути, різні живжента. Не для мене, як для росіянина з Сибіру, замок мусить бути в центрум міста, в окол замка ружні атракції, а тут попросту звиква жича, звиква вёска. Для мене це так все нетипово, на попросту несамовито. Как я э, шинявка гурная, есть такая бардо, бардо мало весь. Остатний раз э, мы в нашем оттенке были, мы найдувши все в, в Польше. Сейчас мысли, же, может быть, что они наикрутше весь в Польше, али бардо мало. И для того, то есть интересуется, как люди живут в такой малой всей. Весь Чинавка Горне есть bardzo mało и плыньє приходів, две ины всі, Чинавка Шредня и Чинавка Доля. Есть то bardzo piękne, górське и спокійне каліце з górським потоком. А клімат трудно оддыч за допомогою камер. Пониważ дорога до сусідньої вёски була piękна, а дługa. Всі тебе давали ще мущи вручить по равере, аби забачиш чекавши місця. Bardzo mi się podoba, że в вёсках, то вёсках Тобто таки дві дороги, одна така головна, дорога для самоходів, для транспорту і а, така мала для для, для роверів, для спацерів по вісці. Це, насправді, дуже приємно, що можеш попросту вийшти на спацер по своїй вісці, піти до замку або до костюмів по такій чудовій дорогі. Це дуже мені подобається. Подобало мені ще їздити ровером через віски. Domy i tereny wokół wioski były bardzo dobrze utrzymane i zadbane. W takich chwilach zaczynam tęsknić za wioską, w której mieszka moja babcia. Chciałabym, żeby była tak zadbana jak tutaj. W sąsiedniej wiosce natknęliśmy się również na inny zamok, ale był on mniej zadbany. Przyjechaliśmy do drugiego zamku i myślę, że teren tego zamku wygląda dziwnie. інтересуємося. І шкода, що терен того замку є замкнений, і не можемо його побачити. Шкода, є такі місця історичні, є не заховані. Приїхали ми до такого великого костюла, у якого знайдуть ще такий малий пумник, який посвячений людям, які мешкали ту на тим терені, в тій всі, до німців до 1945 року. І то направда дуже цікаво і інтересуємося, що є такий помник для того, що, як ми видачі між польською і німцями теж дуже такі ченські стосунки. Дуже цікаво, що там помник посвячений німцям, які тут мешкали. По спецежі через вёрстки і повручі на терензамку по мислялам, вже дуже люблю подружовувати до місць таких, як то. Ти природа є спокійна і piękна, а історія багата. Хотіла б Матвійович як найвінці місць, в которых люди живе в гармонії з природою, где их przeszłość є для них важлива. Для mnie така вічачка була bardzo istotna. Мысли же, то есть bardzo bardzo ważne, же żeby як найвінці люди взяли такі місця, в которых zachowują люди історії, в которых дбаєся о przeszłości. Myślę, Если вам подобається такие чинки з таких малих вес, міст, в которых люди дбающих истории, то на наш канал, люб, можете вещи його на патроните. Ми будемо за то bardzo, bardzo Дякую за оглядання до кінця. конца.